Намагаюся хоч щось наживцювати. У нас дуже спекотно, не виживають мої живці. Скільки гортензій я живцювала, нічого. Оце у банані. Повстромляла у банан. Оце у алое вера. Порізала на два шматочки і прямо всередину алое вера. Вера чи вера, не знаю. Також повстромляла патички. Це великолисткова гортензія. Чи широколиста, як її називають. Кожен як хоче, так і називає. Ну, оце пішло так р'яно, прямо. Але там уже пліснява ось. Гарні такі пуп'янки, брунючки порозкривалися. Ну, побачимо, що буде. Я ж кажу, експериментую, бо в мене нічого не залишилось. Скільки я живцювала, нічогісінько. Я їх побризкала. Побачу, що буде. Буду, буду спостерігати. Вони тут стоять у мене у напівтіні, в мене тіні немає. Стоять у напівтіні. І то, мабуть, умовна напівтінь. Може, хоч щось виживе.